Вітаю всіх! Станом на тридцяте грудня Південноукраїнська АЕС працює без зауважень. Безпекова ситуація на всіх об'єктах під постійним контролем. Радіаційний фон залишається в межах природних значень. Цей рік для нашого колективу був непростим. Постійна загроза обстрілів і робота в умовах війни. Проте спільними зусиллями ми змогли втримати стабільність і досягти певних результатів. Ми гідно підготували енергоблоки до несення осінньо-зимового максимуму навантаження, виконали запланований ремонт у скорочені терміни та впоралися з усуненням пошкоджень, яких завдавав ворог. Цього року ми виробили понад двадцять один мільярд кіловат-годин електроенергії для держави та підтвердили можливість довгострокової експлуатації енергоблоку номер два ще на наступні десять років. Ці досягнення є спільною заслугою всього нашого колективу, оперативного та ремонтного персоналу, фахівців основних підрозділів і тих, хто був задіяний у забезпеченні виробництва. Кожен з нас на своїй ділянці докладає зусиль, щоб енергокомплекс працював надійно та стабільно. Не забуваємо ми і про соціальну складову нашої діяльності, дбаємо про підготовку гідної зміни. Спільно з місцевим осередком «Укряд» активізували профорієнтаційну та просвітницьку роботу серед ліцеїстів. Завжди в авангарді організація молоді ПАЕС. Вона залишається джерелом креативу та влучних ініціатив. Дбаємо ми також про людей, які свого часу вводили в експлуатацію об'єкти енергокомплексу, передавали свій досвід і знання. До благодійної акції «Ветеран» вже долучилися понад вісімдесят чотири відсотки наших працівників. Кошти, зібрані під час цієї ініціативи, дозволяють підтримувати гідний рівень життя колишніх колег. Найголовніше, ми постійно допомагаємо тим, кому завдячуємо можливістю працювати і підтримувати енергетичну стабільність нашої країни. У межах ще однієї акції «Допомога захисникам України» за дві тисячі двадцять п'ятий рік колектив філії надав підтримку майже двохстам військовим підрозділам Сил оборони на загальну суму понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. Тримаємося і продовжуємо робити те, що вміємо найкраще – забезпечувати світлом і теплом мільйони українських домівок. Щиро вітаю вас із прийдешнім новим роком. Зичу здоров'я, витримки та нових досягнень. Нехай у ваших родинах буде затишок, а в нашій країні мир. Разом рухаємося вперед. Слава Україні! Слава героям!